Я по звичці сів як за кермо і хотів на педалі натискати. Він каже, натискай, бо впаде. Друзі, зараз політаємо на воєнному гелікоптері Британії, покажу огляд на нього, що до чого, як всередині взагалі, що з нього видно і так далі. Дуже цікавий контент, поїхали! Так, спочатку перед вилітом потрібно зняти всі ці маячки. Зняли, закинули, зараз готуємось до польоту. Так, пристібають, безпека. Я по звичці сів як за кермо і хотів на педалі натискати. Він каже, натискай, бо впаде. Добре, значить, це важіль керування, це педалі, які відповідають за кут нахилу, це відповідає за нахил вверх та вниз гелікоптера. Значить, у нього є лист, по якому він перевіряє, що за чим треба включити, бо дуже-дуже багато тут різних моментів, дивіться, яких треба переключити. Неймовірна кількість кнопок, і для цього завжди є такий лист, яким ти користуєшся, щоб по черзі правильно все вімкнути. Далі ми одягаємо шоломи обов'язково. Все чути через навушники, або коли гелікоптер летить, ти нічого не почуєш, дуже шумно, потрібно розмовляти тільки через спікер. Тут в шоломі є навушники, тут є мікрофон. Все, у нас починає крутитися. Зараз гелікоптер стабілізується. Зараз буде взлітати. Все, ми полетіли, відчуття дуже комфортні. Відчувається невелике перенавантаження під час льоту, зовсім трошки, а далі це дуже комфортно, цікаво. Неначе на гірках на якихось. Це неймовірно такі класні відчуття. Просто парить над землею. Він контролює набір висоти, педалями він контролює нахил літака. Тобто тобі постійно треба контролювати літак по всім осям. І для цього в тебе є окремо педалі. Важель один, другий, третій. Він керує трьома важелями і двома педалями, і все це постійно підтверджає. Це все поле військовій техніці. Там просто сотні танків і машин, частина з них іде на допомогу Україні. Ще наближуємось до місця посадки, скоро будемо приземлювати. Дивіться, ось ще багато танків стоять, це вони. Все, ми прилетіли. Це просто кайф. Зробили тільки що фото разом, це супер. Так, добре, відкриваємо. Оп, оп. Все, я відстібнувся. Можна вилазити з гелікоптера. Так, виходимо з гелікоптера. Вже не так просто вилізти, як здавалося. Це наш пілот. Дивіться, у нього дуже багато українських шевронів. Це я йому подарував, це єс. Супер.